Звук є. За стандартом. Навіть передача низом під ближню стійку була спрямована, але там е, відбивають захисники прямо на ногу. Удар відбувається, але при цьому влучають суперники. Хелсгруп, ще один удар, але цього разу мимо воріт м'яч пролітає. Там з м'ячем відразу праворуч віддає передачу у нас е, гравець Хелсгруп. Зараз штурм атаці, момент міг бути, але бачимо, передача точна. І з м'ячем вже бачимо Недощак. Намагався пас віддати на партнера, а перехоплення відбувається. Хелсгруп дуже е, атакує, удар і гол. Забиває зараз Хелсгруп. Е, дійсно при помилці е, передача точна. І з м'ячем вже бачимо Недощак. Е, намагався пас. Призупинилися. Е, дивилися, що буде передача чудова на протилежний штурм атаці, удар і м'яч мимо воріт пролітає. Достатньо не грав. Боротьба. Хелсгруп підбирає м'яч. Чудова скидка. Ще є момент, можна забивати удар і два нуль рахунок. Подвоє рахунок Хелсгруп дуже швидко. На протязі декількох хвилин бачимо. Змогли. Грав. Боротьба. Хелсгруп підбирає м'яч. Чудова скидка. Хелсгруп м'яч. Передача до штрафного майданчика, серія рикошетів, удар захисників. Моменту. Подача відбувається, але м'яч покидає межі поля.
Дубль оформив на п'ятдесят сьомій Владислав Левицький. І шістдесят сьомий також Левицький відзначився. Два. Штурм б'ється, рубається за м'яч, намагається все-таки якимось чином трішечки заспокоїти гру, тому що дуже гаряче в штрафному майданчику. А Хелсгруп собі комбінує, подача на дальню стійку, удар по воротах і влітає гол три нуль. Чудовий розіграш, дійсно, і чудова реалізація моментів. Хелсгруп три нуль. Штурм б'ється, рубається за м'яч, намагається все-таки якимось чином трішечки заспокоїти гру, тому що дуже гаряче в штрафному майданчику. Голів. А Рибак Микита в чотирьох іграх п'ять голів. Непогано. Між собою заміни додати інтенсивності, швидкості, можливо, і більше ударів. Удар і гол забивається. Рахунок три один. Штурм відзначає заміни, додати інтенсивності, швидкості, можливо, і більше ударів. Удар. Ходимо до футбольного клубу «Штурму». Стартовий склад саме цього колективу. Ем, Ахтирський Денис без номера, сорок четвертий Бортнік Руслан, тринадцятий Коник. Штурм. Таким чином, зараз другий тайм Штурм виходить заряджений. Все-таки при цьому удар відбувається навіть, бачимо, але блокується захисниками. Ще один удар, і цього разу у ствір воріт влучають. Все-таки Штурм. А якщо взяти Штурм, то Штурм зіграє свій поєдинок черговий, який запланований на чотирнадцяте жовтня. Залікових очків має Гашика. На другій позиції мають в своєму активі сім ігор, зіграно п'ять перемог, п'ять перемог та одна нічия і одна поразка в своєму активі. І тому дійсно Старс шість ігор з поєдинками, які сьогодні мають відбутися, поки штрафний, бачимо, Штурм буде розігрувати, замін не спостерігаємо.
Триває боротьба. Зачіпляється за м'яч гравець Штурма. Передача під удар, удар вкрай невдалий. Вкрай невдалий, можливо, потрібно приймати було м'яч. Але на підхопленні, на підступах до штрафного майданчика Хелсгруп, передача до штрафного майданчика, чудовий удар відбувається вище воріт. Там е, два е, гравця Тайрес Крістал Талісман очолюють е, саме гонку бомбардирів. Е, Савченка дев'ять забитих голів, а Селюка сім. Е, два гравця Тайрес Крістал Талісман очолюють саме гонку бомбардирів. Подача. Чудова подача, удар і ще один м'яч влітає. п'ять один. п'ять один. Хелсгруп. Подача. Чудова подача. Дивіться, як цього разу розіграють м'яч Штурм. Поки що нема ударів з кутових, точних акцентованих. Подача, удар і м'яч влітає в ворота. Штурм забиває. Штурм забиває і рахунок у нас п'ять. Дивіться, як цього разу розіграють м'яч Штурм. Поки що нема ударів з кутових. Немає підбирання. Там голкіпер грає далеко на виході. Пробивати потрібно. Зміщення. Удар. Непоганий удар, до речі. Так, в практиці потрібно також вміло це виконувати. Мельников. І лунає фінальний свисток. Хелсгруп здобуває певну перемогу п'ять два.